Організували міжрегіональну схему збуту фальсифікованого алкоголю. В Житомирі групі людей повідомили про підозру. У Житомирі групі людей, які організували міжрегіональну схему збуту фальсифікованого алкоголю, повідомили про підозру. І нині вони перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Організував схему житомирянин. У Харкові базувався оптовий склад, з якого продукцію розвозили по різних областях для роздрібної торгівлі, каже речниця прокуратури. Ця схема приносила мільйонні прибутки. Про масштаби виробництва свідчать результати обшуків, проведених у складних приміщеннях, торговельних точках, автомобілях та за місцем проживання фігурантів. Правоохоронці вилучили більше п'ятнадцяти тонн фальсифікованого алкоголю орієнтовною вартістю майже один з половиною мільйон гривень і близько вісімсот тисяч гривень готівки, декілька транспортних засобів, вантажних та легкових автомобілей. Збутом фальсифікованого алкоголю підозрювані займалися протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Учасникам групи повідомили про підозру незаконному збуті фальсифікованого алкоголю, частина друга статті двадцять восьмої та перша частина статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Крім цього, організатору інкримінують легалізацію майна, здобутого злочинним шляхом. Перша частина статті двісті дев'ять Кримінального кодексу України.